Інтелектуальні битви для Романа Григорчука – сутність усього його футбольного життя. Тривала зимова перерва дозволила тренеру перевірити кмітливість не тільки футболістів, а й експертів відомої програми «Що, де, коли».
В этом секторе в первом раунде играет футбольный тренер Роман Григорчук из Одессы.
Добрый вечер, уважаемые знатоки. После того, как Карпаты потеряли очки в матче с Черноморцем, аргентинский легионер львовян Герман Пачеко посетовал, что забить одесситам гол ничуть не легче, чем совершить некое действие. Кстати, вы только что стали свидетелями того, что я это действие совершил без особых проблем. Совершите его и вы через одну минуту.
Время. Кто отвечает?
Ответит Анатолий.
Слушаю вас.
Мы считаем, что забить гол Черноморцу для аргентинского легионера ничуть не легче, чем заговорить по-русски.
Внимание, правильный ответ. Герман Пачеко – футболист испаноязычный. И для него забить гол Черноморцу было не намного проще, чем правильно произнести название нашей команды. Он не мог выговорить слово «Черноморец».
У футбольному житті Григорчука відтепер своє «що, де, коли». У суперниках нова реальність, яка виникла несподівано і вдарила в першу чергу по кадровому потенціалу. У цій інтелектуальній грі тренеру Чорноморця буде значно важче, адже він не ставить питання, він на них повинен відповідати. Перший раунд. Проти головного тренера грає кадрова проблема. Де знайти заміну розгубленим у прямому сенсі легіонерам, а також тим, хто наразі травмований.
Зараз, як при умові, що Кутас і Зубейко здорові, і якщо рахувати, що вже і Мартиненко, і Данченко вже гравці, які вже я десь розумію, що вони на цьому рівні можуть щось зіграти, то в нас є п'ятнадцять футболістів. Плюс добираємо молодих,
Раунд другий. Сектор «Молодь та новачки». На футбольному барабані закрутили голову Григорчука. Ребенок, Аржанов, Тейку. Перевірені бійці прем'єр-ліги, але їх кількісно мало. Ситуація вимагає пошуків.
передивляємося всі У дев'ятнадцять і ще тих, хто має шанси в дублюючому складі, в молодіжному складі. Я навіть можу сказати, що я сьогодні просто горжуся, що у нас, ми, у нас грав сьогодні Данченко, причому він показав досить непоганий рівень. Як для однієї гри. Ми розуміємо, що серію ігор ми ще не знаємо, як він зіграє, але для одної гри це той футболіст, якого ми, ну, можна сказати, привели на цей рівень, вивели на цей рівень.
Наступний раунд, що логічно, відсутність повного командного взаєморозуміння. Хвилини на відповідь тут замало.
Такої зіграності, як була, Того складу. Такої нема. Але ще раз ми можемо е, говорити про те, що е, у нас є інтелект, про який ми вже вам на попереднє питання ми, ми говорили. І я думаю, що ми зможемо в самий такий короткий час ми зможемо добитися якраз цієї зіграності, бо тут голови футболістів, вони дуже мають велике значення.
Романе Йосиповичу, перемога була б в кишені, якби футболісти забивали. Проти вас грає низька реалізація моментів. Що з цим робити?
Сьогодні ну ніяк не можна було втрачати очки, правильно? Бо це втрата очок. Тим більше гра, що так складалась, що в принципі ми могли вигравати.
Останнє питання. Нова лінія оборони. Петро Ковальчук, Тейку, Матос та Ребенок. З таким квартетом можна бути спокійними за захист? Гра показала, що можна, принаймні проти Таврії, команди з найгіршою атакою чемпіонату. Відтак свій футбольний раунд Григорчук не виграв, але й не програв. Нічия нуль нуль.
Ще в одній із переда-, із передач буде ще одне запитання для знатоків від мене. Ну, не знаю, в якій, але ще буде, бо чекайте ще одного питання, знатоки. <laughs>